Камера, мотор, оператор, поїхали. Мова сьогодні йтиме про мої вихідні, ну, які вже пройшли, одним словом. Коротше, сценарій я не написав, імпровізірую, так що слухаємо. От, субота, ранок. І тут є одна маленька заміточка. У мого друга був день народження, а він живе в сусідньому місті, настільки сусідньому, що туди аж 60 кілометрів пертись. Отже, я зі своїм меншим братом, до речі, десь там він на відео буде видний. Ось оцей тип, напевно, я його зараз підсвічу. І, виходить, ми вирішили на великах проїхати ці 52 кілометри. Я думав, що їх 60, але в принципі 52. Так от, ми собралися, в принципі, за день до цього я не собирав ніяких сумок. Я там хотів розказати щось, але я там мямля просто лютейша і ніфіга не розумію в тому, як розказувати про те, що в мене в сумці. Коротше, там кофта, труси, носки, бутилка води і планшет. Ну, я думав, що я буду, типа, грати в Майнкрафт і таке інше, але времени просто не було. Ну, виходні як не як. Друг, сестра там і вообще кентів несколько є. Та й загалом цікаво там і так без цього. Значиться, ми їхали, ну так, більш-менш, без приколів. Там було кілька військових машин по дорозі, в принципі, кілька зупиночок. Фух, пролетіли поки 7 км. Я став кофту зняти. Де ми схрестили шпаги, ну. Щось Андрій стопанувся. Чи мусорнувся, це вже ж таки. Що у вас? Пописять, я теж пописаю. Давай пойдемо схрестим шпаги. Е? Е? Ну, а потім нічого. Ну, абсолютно нічого. Ми приїхали так, знак Нежин. Чого? А, блін. Сейчас станем, там тормоза треба рожать. Рожать надо тормоза. О, до речі. А ми то вже на місці. Хі-хі-ха. Пофоткались, познімали відосики. До речі, заходимо в мій інстаграм і підписуємося, бо там виходять рілсики, історії і вообще все круто, все по красоті. Ну і в принципі про телеграм теж не забуваємо, бо там кружочки виходять. Я це коли бігаю, до речі, сьогодні я теж бігаю. Бігаю і записую кружочки для вас. Я старався, так що можна подивитися і підписатися. Так от, ми приїхали і, в принципі, нічого необичного. Залетіли в хату, там Пашко, цей друг, якого день народження на наступний день був, тобто в неділю. Хей, бро, what's up, як ти, що ти? Він нам предлагає поїсти, ну, знаєте що? Я проїхав 52 км по жарі і трошки не виспався. Що я зробив? Конечно, я пішов спать. Ну, само собою. Просто другого сценарія бути не могло. Та взагалі, я зазвичай, коли їду на далекі дистанції, ну, коротше, я тільки туди, по суті, їздив, я завалювався спать на пару часов. Блін, яка це імба! Я вам кажу, це просто. Начебто ти такий бодрий, бодрий, а потім.
І пізд. Ха-ха. І все. Ні, реально, просто отрубаєшся тільки так. Та нас ще й накормили там, блін, класно. Ех, ну, після того, я ж все-таки знімав відосик про турнічки, який ви ніколи не побачите. Хоча ні, в принципі, побачите, але не зараз. Коротше, знімав відос про турніки, вийшов у двір, фух, попідтягуватися. І я тоді взяв у сестри штатив. До речі, зараз це вже мій штатив, і на нього обзор ви могли би побачити в інстаграмі, але я туди ще його не зробив. Коротше, подождіть. Суть яка? Я прийшов в двір, почав підтягуватися, і я поняв, що я просто ковбаска. Я вже тиждень як підтягувався, ніякого прогресу. Абсолютно. Ну там 10 разів підтягувався, туди-сюди. І ось, коротше, ось, по чуть-чуть тут щось таке, капельку попідтягувався і все, забив хер. Ай, на наступний день думав, що я на той день думав, що ще буду викладати цей відос. А потім зайшов в CapCut, CapCut не вивозить, на комп'ютері я маю на увазі, на ноутбуці. І я забив болт на той галімий відос, і зараз я знімаю для вас цей шедевр. Ех, да, це красиве відео має бути. Після того, як я поспав, як я вже сходив на турнічки, ми все, я рали собралися куди? Мені по нові кросовки. Так, що такі шльопанці обрали, в принципі, треба б їх приміряти. Блін, це, звісно, да. Потребує оновлення. Прикольно, що сказати. Ура, тепер в мене є асікси, нормальні бігові. Ну, для початківців, дешманські, ну, в принципі, це асікси. <laughs> І факт того, що на них написано для бігу, теж факт. Так от, прийшли подивитися на кросовки, і знаєте що? Коротше, <laughs> перебрали ми пол магазина. І я купив собі отакі асікси, якісь такі початківські. Там написано, що вони на 5-7 кілометрів розраховані. Знаєте, типу, що прикольно? Я в той же вечір пробіг 10. Стоп, подожди. 15! Типи, я пробіг 15 кілометрів в той вечір. Ну, по більш-менш відомому місту. Да, тоді була тривога ще, я побігав по якихось закоулках. Коротше, таке щось. Досить скучна тренувачка була. Ну, але про неї можна було дізнатися в моєму інстаграмі, знову ж таки. Да, і в телеграмі теж. <laughs> Не забувайте про них, типу, я стараюсь взагалі-то. Так от, в принципі, нічого удивительного не було. Ми заскочили на секонд, купили пару футболок.
Я завтра тоже работаю.
Но є одне уточнення. На том секонді продаються нові футболки, нові носки. Я собі купив пару слідків, пару носків, футболку і, в принципі, все. Там сестра собі рюкзачок купила, і Андрій щось ми пару футболок взяли. І от, всі з покупками довольні, в принципі, заскочили ще на там повечеряли. Оце ж після того, як ми на вечеряли, а саме в батьківському домі мого друга. Значить, я що зробив? Побіг. Ну, блін, я, правда, дуже люблю бігати, коли в мене повний живіт. До речі, сьогодні я теж бігаю, коли в мене повний живіт. Ми нещодавно шашликів уперли. Блін, це просто піпець. <laughs> Це so hard, bro. Ні, ну реально це щось неймовірне. Ну і, короче, да. Було перше в напряг, так, перший км, другий км, ну ви знаєте, ця історія, короче, це все можна побачити в моїх мережах інших. Ну, а зараз, блін, да. Вертаємося ми на квартиру моєї сестри, тобі ж квартиру пополам із цим же її хлопцем, моїм кентом і вообще самим лучшим людиною в світі, Паша, привіт. Так, вони вже всі полягали спать, а я знаєте що? Попомить, попомить, надо кожний день. Я, конечно, шизанутий. Я тоді десь до полуночі вичищав свої очко, чесав волосся, да. Ну і, в принципі, нічого цікавого. Закономірно, після того, як я ліг так пізно, я проснувся наступного ранку десь годин у 6 плюс 4. Короче, година 10. Година 10. <laughs> Десь о 10 годині. Ну і що виходить? Питався знімати для вас відос.
Красиво. Блядь. Пізнаєте мене?
Это самое, вот така футболка, это самое, ну это. Ну, блін, я так прикинув, на монтажі попробував і поняв, що зняв говно. Так що зараз знімаю для вас просто говорящу голову і буду вставляти перебивки. Ну, короче, ви це вже поняли, да? Блін, я похожий на дебіла. <laughs> Ладно, хер з ним. Всі багаті люди були похожі на дебілів, правда ж? Чи ні? Ні, блін. Як ви могли понять, цим наступним ранком була неділя. І вже безпосередньо день народження мого друга, сестри хлопця, найкращого в світі, вообще отакого крутого пана. Я вручив свій подарунок, це був якийсь там чохольчик з MagSafe. До речі, цей MagSafe не працював. У мене не було грошей на нормальний чохол. <laughs> Ну так а що? Ну так а що? Ну а що? Ну нічого. Ні, ну серйозно, нічого. Ну що я з цим зроблю? Ну грошей то ноль. Хе. Ладно, Паша, перепрошую, але в принципі ти сказав, що нормально, хай пойдет. Там камера защищена, і це вообще саме круте і саме важне, що може бути в телефоні, правильно ж? Чи ні? Блін, знову себе дауном чувствую. Ну, короче, ми зранку поснідали, і тоді двинули на вулицю там, те саме, запрещену, скажімо так. Я її вже запікав в минулому разі, але не суть важно. Значить, приїхали на вулицю Батьківську, там, де батьки цього Пашка.
А ну, криса пошла. Так от, приїхали і тоді готовить салати. Ну ось, в принципі, тут. Що суетиш? Палочка прибор.
Треба палички. І дивлюсь про Мар'яну Безуглу. Чуть політики так.
Ну це good, good.
А що він гавкає, що він не той? Паша, Паша, Паша хоче, щоб їсти, кажи, що.
Я таке ожидаю що то.
Да?
Да.
Погано.
Віталь, а ти, ну, помагай прийшов чи знімай?
Конечно, помогать, яйця остывают.
Яйця відкриваються, да, вони зараз буду чистити.
Що там?
Крабові.
Пробачила.
А тут я, короче, ще делав там картошечку. Ну, суть яка. По моїй часті картошка була ось що. Чистив молоду картошку. Дуже унікальним мегаспособом, який я вам розкажу колись, я не знаю. Короче, просто заливаєте молоду картошку водою, щоб вона тільки її покрила, і ложите її так, от, так, от, так от. Шкурка обдирається, пару раз її промиваєте, потім ще раз, ще раз, короче, поки картошка не буде чиста, і все, отак от зашибісь. Не треба довго морочитися. Я минут за 15 два відра перемив і, короче, отак. Питання. Приїхали мої батьки вже. Ну, адже, блін, день народження зятя, як не як. Треба стопарик. Осуждаю. Осуждаю. Це вообще бідняцька звичка, пить стопарик на повод. Ні в якому разі немає ніякого виправдання, якщо ти бухаєш. Якщо ти хоча б трошки губами касаєш алкоголя, це вообще даун. На батьків не поширюється, як не як, це вже їхня філософія і вообще мені пофіг. Ну не пофіг, конечно, ти що гониш? Отак от, мінус 5 днів в житті, мінус 5 днів в житті, блін! Ми прийшли до батьків, які приїхали на парковку коло великого торгового центру. Якщо чесно, це був якийсь просто магазин шмоток. Почистив картошки, зараз вернув свій лук, бо я тоді був у шльопках і в цих же шортиках, ну без футболки. Короче, зараз треба прибігти до Полікомбанка. О, що таке? Куди біжу? Нам сказали спішить. О, бачу. Нравится. Шкодниця. Ну, ярко, ну, в принципі, ні, не хочу таку. А, це з принтом? Ні. О, просто XL. Нормальна тема, скажи. О, прикольна шапка. Ну ладно. Так, сумочки. А що ти стоїш, подруга? 500 гривень? А ця? Рішив прикинути такі штаники. Чиноси якісь. Ну, похоже. Що це воно таке? Штани, норма, щось там, щось там, щось там, щось там. Так, ну так можна дивитися, да. Отже, так, зараз на розборі отаких двоє штанів. Я хз, давай будемо пробувати щось із цього, бо, ну, блін, що ж треба купити шарагу. <laughs> Матерія нормальна. Диви, нормально.
Віталій, подожди, я подивлюсь.
А?
Подивлюсь.
Ну подивись.
Ти ж там умний?
Ну да. Так. Ой, зараз мої на базарі десь труться. Блін, розфуфирений дішман. Капець. Обув там, йомаю, продається. Та ти що? Не сказати, що сильно розбираюсь, но, блін, чувствую. Палю прямо аж смердить. Мене уговарювали купити футболку, купити кепку. Ну, коротше, уболтали мене на одні штани. Потім він мені сказав, купляй ще одні штани. Потім ще труси мені купив. Блін, коротше, я нічого із цього не потребував, але мені це і купили. Я, ну, не знаю, блін, ну, коротше, тепер кажу, грошей нема. І тепер я думаю, що я воно, блін, як це мене бісить. <laughs> Я зароблю купу грошей. Я зароблю купу грошей, отдам все до копійки і куплю баті Лексуса. А мамі куплю Феррарі. Именно. Ай, так от, що ще таке сказати? Поблудили ми трошки пару часов по цьому магазину, потім по базару. Андрію купили кросовки, які йому в итоге не понравились. Андрій, до речі, це якщо раптом мій молодший брат, з яким ми їхали на велосипеді. Ой, вернулись ми на вулицю батьків цього шановного пана Павля. Павля. <laughs> Паша, привіт. І що? Обжираловка. Правильно, правильно, ужерлися просто капець. Ну, ми поїли, було таке собі застілля. Я, до речі, покажу зараз пару кадрів. Так, що у нас тут? Салатик сухариковий, крабовий. Так, це у нас тут якась намазочка, колбаска, нарезочка, салат оливьешка, нарезка, м'ясо, ще такі оця суета. О, помидорки, це класна тема. Так, тортик, медовик, персики, черешня, банани. Це значить що? Сьогодні набираємо масу. А ще, о, компотик сюди. Ну, я тільки їду покажу, бо я людей не хотів знімати. І, в принципі, вони були теж проти. Значить, суть яка. Ми поїли, я пару часов посидів, попив водички і побіг. Я біг тоді щось чи 7 км, чи 10. Я не пам'ятаю, ні, 5 наче. Чи 6. Я не пам'ятаю, там Reels в моєму інстаграмі. До речі, там дуже красиві церкви я пофоткав. І взагалі вам треба оцінити фотографії. Заходимо в Телеграм і гортаємо там вверх трошки, в принципі, і ви побачите класні фотки, які треба проголосувати. Ех, да. Прикольна тема. Мені в Ніжині понравилось, но трошки стрьомно, знаєте, там кінжал в той день прилітав. Бум! Блять, що такое? Стрьомно, стрьомно. It's Ukraine, bro. Клята русня. Донатим на дрони, і на ППО, і вообще пацанам на шмотки. Вони самі круті. В моєму інстаграмі нема ніяких посилань, але, блін.
Короче, типи, донатьте із свого. Я думаю, у вас якісь знайомі по-любому є. Кидайте їм на збори. Там їхнім батькам треба, серйозно, на танки теж. Ой, на танки, кажу, на танки. На пікапи. На пікапи. От пікапи зараз тащать, да. Оце так посеред поля стоїть і ра-та-та-та-та-та! Оті шахеди збиває, красави, блін, мужчини. Так, що ми? Ми поїли, попили, я вже побігав. Так, так має бути нормуль. Да, должно бути цілком нормально. Зараз біжу на вулицю Героїв Небесної Сотні, тут якась Гоголівський сквер має бути. Ну, я хз. Я тут був, звісно, колись. А це було давно, зимою. І літом 2 роки тому. Коротше, я хз. Зараз будемо роздивлятися церкви. Блін, прикольно. <laughs> Реально блогер, є моя. Капець, коли дожилися. О, а тут так якась екстрасенсурна херня знімалася. Фух. Йоме, прикольно тут вообще-то, дуже даже прикольно. Зняв рілси, пофоткався, зняв для вас запис в Телеграм, в Інстаграм. Короче, вообще, дуже я медійний, популярний, крутий. Так от, вернувся додому, <laughs> до сестри на квартиру, помився. А, я помився, до речі, там такий душ. А, ну мед. Шикарний душ. Ну і цього радості в мене було не сильно довго. Наступний ранок, поснідав сирочком. До речі, можна побачити цей сирочок. І що? І нічого. Собрав шмотки і поїхав додому. По дорозі додому нічого цікавого сильно не було. Вже виїжджаємо з Ніжина, тут залишилося плюс-мінус км застройки. Да ж? Що ти, кепочка, да? Очка, ріки, да? Що, ми скільки проїхали?
Я ж знаю.
Так спідометр включи.
Так в мене в інтернеті немає мобільного.
Ех ти.
Ну, хоч може 20.
Так, о, ми вже проїхали. Коротше, до хера, мені осталося 22 км додому. В принципі, це десь на час їзди, плюс-мінус. Час-полтора. Ну, не втомився. Німіє, дуже німіє жопа і ноги. Оце серйозно. І хтось мені написав, то я, коротше, остановився відповісти. Хі-хі-ха. Опа, це що за раллі, а? Ага. Так, переключися. О, переключилось. А! Все, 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 баста, застряв. Вітер в лице, я дивився відосики на Ютубі. Хоча мені було проблематично, адже я зламав своє кріплення для телефона. До речі, ось це відео. Чи по правій стороні лучше?
Сейчас Андрей нам покаже мастер-класс. Давай.
Ось крас.
Мастер-краш.
Краш. Як получить безплатний ноутбук?
Сосай.
Нет.
<laughs> Як це нет?
Довези старшого брата, який буде пахать. А ти сидиш собі і кажеш, мені треба ноутбук. І ти купляй ноутбук.
Я зламав його ще по дорозі туди і попросив меншого брата за те, що йому куплю морозива. До речі, я йому купив таке морозиво і заплатив за те, що він мені колись допомагав там з інформатикою. Коротше, мівіна і сосиски. Е? Е? Класна зарплата. Ну і от, приїхали ми в Борзну, я поїхав на Нову пошту по цей стабілізатор, по інші посилки з Тему. До речі, про них буде наступний відос. Очікуйте за 2 тижні. І знаєте що? Да, я переходжу тепер на 2 тижні. Блін, бо я вигораю. Я серйозно вигораю. Блять. Я серйозно вигораю, я не можу вивозити такий режим. Це складно. Ні, реально, типи, це складно. Хоча якби мені не хотілося стати багатим, як найраньше, але видавати вам лайно я не хочу. Я хочу монтувати для вас якісні відоси. Саме так. Так. І, напевно, цей відос я почну сьогодні монтувати, але завершу вже завтра. І завтра на свіжу голову я його публікую, розумієте? То буде круто, то буде якісно, то буде богемно. Розумієш, то буде богемно. Так от, закриваємося. Ти вимикаєш YouTube, ти вимикаєш Instagram і Telegram, ти на мене підписався? Молодець. А тепер звертаємо удочки і біжим 15 кілометрів, то що я буду бігти марафон, я стану КМСом. Хоч як би хто мені що не казав, я стану КМС, мастером спорту, міжнародним мастером спорту, чемпіоном міра. Я буду самим багатим, кого ви знаєте, типи. Зараз із цим маленьким телефончиком, із цим стабілізатором, я сижу тут сам, у мене 20 гривень в кармані. Ви знаєте що? Знаєте що? Я в мене на 18 років, знаєте, що буде? Land Cruiser Prado. 300. 300 крузак. Типи. Ви запомніть мої слова.